Насамперед, сайт Національної спілки письменників України, В'ячеслав Гук тут, який веде сайт, дуже, в тому числі там тематика війни дуже представлена. Прозвучала пропозиція створити окремий сайт. Я не певний, що це потрібно, але зрештою це можливо для дискусій. Також сайт Української літературної газети, Паперова літературна Україна, Українська літературна газета і надзвичайно потужно представлена сторінка Національної спілки письменників України у Фейсбуці, Микола Владзімірський, ведучий цієї сторінки. Тобто є можливості, ми намагаємося максимально, максимально віддзеркалювати картину війни крізь бачення її учасників на своїх ресурсах. Колеги, по формату роботи ми працюємо далі, і є учасники, які просяться раніше виступити, і тому я буду коригувати секунду. Зараз Григорій Цимбалюк, будь ласка, який мусить їхати в Житомир на сьогоднішню церемонію, а потім вас я представлю потім. Добре.
Дмитро Лінартович.
Дмитро, вітаю, так.
Шановні колеги, дорогі побратими, хочемо ми того чи не хочемо, але великою мірою саме нашими очима будуть дивитися на цю війну як нинішнє, так і майбутнє покоління. І тому, коли я беруся до військової тематики, для мене є один критерій, найголовніший – відповідальність. І коли я пишу той чи інший твір, я не бачу якогось абстрактного читача. Я бачу того побратима, того бійця, з яким десь пліч-опліч, і який, отримавши мою книжку, зателефонує і скаже: брехня, не вірю. Але яке щастя, коли ти отримуєш дзвінок, і він каже: дякую, дякую, так міг написати тільки той, хто там був. Це найвища нагорода, яку може мати письменник в даний час, можливо, і на майбутнє. Зрозуміло, що ми не повинні писати репортажі з переднього краю. Це повинна бути література високої, надвисокої якості. Для того потрібен час і потрібна майстерність. Все, що видається з коліс, як правило, потім потребує переробки, переосмислення. Як винний спирт може перетворитися на коньяк, на справжній коньяк, як смердючий самогон може перетворитися на дорогоцінне віскі, Так і будь-який твір художній може мати художню вартість, коли він відстоїться в душі, коли він лишить тебе спокою і коли він врешті-решт зачепить того читача. Зрозуміло, що кожен сам із військових, взагалі з письменників, вирішує, що і як йому писати. На щастя, сьогодні немає ні політорганів, немає цензури, але є пам'ять про тих людей, які загинули. На жаль, я сьогодні вже маю книжки, де в тих описах читаю, що розіп'яли бійця, він мало не зубами витягнув ті цвяхи, потім порізав горлянки тим оркам нещасним. Тобто, як ви розумієте, розп'яті мальчики в трусиках відпочивають. І тут я ще раз закликаю всіх, можливо, і не на часі це, можливо, це не популярно, тому що кожен хоче заявити про себе в літературі, кожен, кожен повинен хоче, щоб його почули. Але давайте будемо відповідальними. Я бажаю довгих, щасливих років цьому форуму, цьому заходу. Я вважаю, що він дуже важливий. Я бажаю успіхів літературних всім військовим і не військовим, хто береться за цю тематику. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Георгій Цимбалюк, учасник російсько-української війни, член Національної спілки письменників України. Запрошую до слова Дмитра Лінартовича, військовослужбовця. Будь ласка, Дмитре.
Слава Україні! Дуже важливо, тому що коли ми громадимось, коли ми поєднуємо наші думки, наші фібри, народжується щось нове. Про себе коротко, я нині військовослужбовцем Збройних сил України. Така прелюдія, скажімо, шлейф, це сорок шоста десантно-штурмова бригада. Як ветеран війни я пройшов Херсонський напрямок, Бахмут, Соледар, штурми, зачистки. Робив, зараз маю за честь служити в медіа-центрі, висвітлюються певні події потрібні. І от питання піднімалось дійсно правильно, доцільно, чи потрібно говорити це, чи ні. Про це треба не те, що говорити, а речити, мовити скрізь. Ми от вчора з паном Романовим, там от в залі, ми з ним і побратим, приїхали з реабілітаційного центру, там, де я проходив теж, мені врятували життя лікарі. І люди ампутовані, хто на візочках, хто під крапельницею. І коли ти їм читаєш поезію, Якусь, чи будь-який творчий акт ти робиш, повірте, це для них віддушина. І так само для військовослужбовців. Тому це дуже-дуже необхідно. Я зачитаю дві е, з моєї книги «Словоспів». Е, я не можу сказати, що це поезія, тому що я не претендую, друзі, тому що в моїх текстах все одно притаманна, я як заслужений артист України, я працюю з драматургією, ви розумієте, там, коли знімаюся в фільмі «Той, хто пройшов крізь вогонь», у Міші Іллєнко там головну роль граєш, ти береш кіносценарій, ти наскрізну дію персонажа витягуєш, ситуативний ряд і так далі і тому подібне. І тому в мої, так би мовити, ну, скажімо так, вримовані тексти співзвучних слів все одно є вкрапляння персонажа. Поранення. Я думав, гигну, Бог із ним, поринув в бій принагідно. Я думав, стерся, менше з тим. Все буде згідно, відповідно. Із панцерника витягли у ноші зимове, із темряви я виніс світло, із панцерника витягли у ноші, зимове сонце світить рідно, на нерві медики хороші. Серце зазнає скорочення і колять морфій в вену. Як витягти мене з оточення, вирішують проблему. А я лежу ні в сих, ні в тих. Мені паскудно! Я не можу від бездіяльності притих. Я підриваюсь, а мене у ношу. Скільки осколків в тілі не в змозі рахувати. Мовчки лікарі на ділі взялися реанімувати. Я древній тертий чоловік, в думки в мережу влажу, поранений серед калік, катетер крапельницю гладжу, мій виступ гоють шви, з гітарою виходжу із палати, у зграї із людьми беруся слово викладати. І е, наостанок прочитаю, е, тому що лірика мене, мене так і досі не відпускає. Е, образ жінки завжди мене переслідує, і мене завжди жінки переслідують, і це дуже добре. <laughs> Нещодавно на врученні «Жінка третього тисячоліття» я про це сказав, люди сміялись, серйозно не сприйняли. Це волонтерка. Я на фронті бачив жіночі очі і зразу тут же і списав. Її долоні хлібом пахнуть, а я замурзаний, як пес.
Після бою нам не чахнуть, загін із волонтеркою воскрес. Вона нещодавно приїхала й одразу взялася до справи. І нас, голодних, кликала. Хлопці, поїжте гарячої страви. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками. Вояки сьорбали бульйон, на мене подивилась, як на сина. Я був щасливий, мов хлопчина, яка ж то ніжна материнська сила, наливши чаю на травах, вона молилася за нас, щоб нам на переправах тримати мужності запас. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками. І от такий от безхитрісний текст я написав. Я панові Михайлові теж дякую за те, що він запропонував почати. От, е, я бачу, що тут ну, дуже такі люди, з якими не те, що цікаво, просто, <laughs> кажу, знаєте, одним повітрям дихати вже є за щастя, як говорять військові на нулях на фронтах. Про себе лише скажу, що збірку «Словоспів» я випустив, цю книгу, я подав документи до приймальної комісії, ви розглядайте, я ні на що не претендую, але якщо буду чимось е, вам, я згоджусь, тому що багато дійсно виступаю і по ВЧ, і шефство над учбовими ліцеями, і Богуна, і зараз я служу, так сталося. Мені Валерій Федорович, коли нагородну зброю <laughs> дарував, каже, я йому кажу, Валерій Федорович, я після реабілітації піду в сорок шосту десантну штурмову. Він каже, ти що, хочеш зовсім, ти зітрешся. І він мене направив в медіа-центр працювати в Генеральному штабі. І тому, якщо я буду вашій спілці чимось корисний, звертайтесь, ми завжди словоспів з паном от Романом під'їдемо, що зможемо, зробимо. Дякуємо величезно за те, що ви робите. А зараз, вибачте, треба в гарнізон їхати. Спасибі вам. Слава Україні!
Дякую, Дмитре. Дмитро Лінартович.